Так, друзі, всім мирного неба і доброго дня. Дивіться, з'являється в продажу такий автомобільчик, як OPEL ASTRA дві тисячі восьмого року випуску. Автомобільчик офіційний. Дивіться, чим він цікавий, цей автомобіль. Тому що в нього всі стекла оригінал вкруг рідні. На п'ятнадцяти легкосплавних дисках отаких красивих. Резина літо, можна сказати, майже нова. Газ четвертого покоління. Двигун один і чотири. Газ, бензин. Фаркопчик, дивіться, тонування свіже в автомобіля є. Камера заднього огляду. Що ми маємо? Автомобіль технічно, можна сказати, що ідеал. Як візуально, так і технічно. Виглядає вообще супер. Технічно все вкруг, дивіться, ходовка вся вкруг нова. Ви думаєте, що ну, це нереально, але ж це реально. Тормозні диски, колодки теж все вкруг. Отакий красень. Так, противотуманочки маємо. Ксенон, е, лінзована оптика на ближнє світло. Ксенон що в ближньому, що в противотуманках. Перейдемо поближче. Ні люфточка ніде в дверях немає. Отако виглядає, отако зберігся. Дивіться, в цих автомобілів йде оцинкований кузов, тому ви і не знайдете ніде ні дирок, ні, ну, можна сказати, що не гнилі на автомобілі. Тому до сих пор автомобіль так зберігся в такому стані. І ще, я думаю, буде приносити якби задоволення і користь майбутньому власнику. Отакий магнітофончик маємо. Заведу, покажу, як працює. Ручничок працює. Колодочки, ще раз нагадаю, всі вкруг нові. Кондиціонер маємо. Так, щоб комплектація не бомж. Комплектація, друзі, не бомж. Отакі чехольчики. Музика. По двигуну, по ходовочці. Вообще питань просто ноль. Збитий автомобіль як м'ячик. Дивіться, восьмий рік, джі ем. Лобове рідне. Тобто всі, всі вікна вкруг рідні. Масло, ні, ні грамочки, ніде нічого не бере двигун. Газ, ще раз нагадаю, четвертого покоління. В такому стані тормозні диски, то есть, ну, все, все в ідеалі. Скажу, будете хейтити, то ж такого не може бути. Може, приїде покупець і сам убідиться, дивіться, газ. Сам убідиться, якби, у, в тому, що це все правда. Автомобіль ніде нічого не стукне, не грюкне, не рипне.
Отакий вигляд. Вигляд має. Просто суперовий, зашумований, весь, весь зашумований автомобіль. Ви чуєте, як двері закриваються. Відкрию, покажу багажник. Запасне колесо, докаточка, щоб менше місця. Ева коврички, зверніть увагу. Ева коврички по кругу у нас всі. Так, і заглянемо, що у нас тут по багажничку ми маємо. Дивіться, у нас докаточка, ключик, домкрат. Ну, коротше, все, що треба в комплекті до автомобіля. Коврик. Коврик, я ж говорю, що ну, все в комплекті, нічого вам вкладань не потребує. І ще маємо зимовий комплект гуми. Е, тоже там все, все в адекватному стані. Перед майже, ну, взагалі новий, пара передня нова. На зимов, на зимове вона йде на штампах. На штампах оригінальні його диски железні із оригінальними ковпаками. Так, ну що, перейдемо, заведемо автомобільчик, подивимося, як він працює. Дивіться, не люфточка в дверях. Зараз покажу пробіг. Зараз покажу пробіг автомобіля двісті вісімнадцять тисяч. Оригінальний пробіг. В автомобіля щеплення комплект новий стоїть. То есть, ну, ходова, все, все повністю ідеал. Заводиться отакий як спірт. Просто як спірт, дивіться. Працює як на газу. Дивіться, переходить на бензин, даже геть, ну вообще даже немає і переходу ніякого. Все, включаємо газ. Раз. І все, вже на газу працює. Даже тахо, тахометр еле-еле, ну ви даже не звернете, не, не, не замітите, як він з- трошечки шелохнувся. Мені трошки заметно по роботі, а вам, да, я думаю, відео не передасть. Так що подивимося під капоточку. Так що, друзі, отакий у нас бюджетний апарат. Зараз музичку ще вам покажу. Працює. Бюджетний апаратура бюджетна така продається. І реально за машину не стидно. В такому стані їх зараз, ну, я не знаю, небагато, я думаю, цих автомобілів. Ясно, що він не буде по низу ринка, я вам сразу предупреждаю. Кому цікаво, телефонуйте. Е, відео, під відео будуть мої телефони, там Вайбер, все остальне. Так що пишіть, цікавтеся, все розповім за автомобільчик. Отак от дивіться, ангельські глазки даже має. Так, зараз одною рукою трошки неудобно. Пробую відкрити одною. Бо тут же ж треба трошки тянуть за. Опа. Так. Вже вибачайте. Опа, есть. Так.
Подкапоточка освіжалася, но я вам гарантую, що ні потьоків масла, ніде нічого приїдете, не знайдете. Захист двигуна ми маємо, ж металевий. Металевий захист двигуна у такому стані, дивіться, я ж кажу. Лучше, щоб було, може, комусь засрано, я не знаю. Я люблю, щоб було все чистенько. Ніде не було ні запотівання, ні підтікання, то есть по двигуну все ідеально. Отакий стан. Колір, звісно, у машини теж привабливий. Яскраво так виглядає. Бачите, зашумована навіть підкапоточка. Отако працює просто ідеально. Масло ні грамочки не бере. То есть, ну, тут не обсуждається даже. Отакий вид має автомобіль, реально. Ну, якби привабливий. Не красень. Так що, друзі, дивіться, кому цікаво, телефонуйте, все розповім за автомобіль, переоформлення, можливий пригон автомобіля в ваше місто. Але ж підкреслюю, за домовленістю, за домовленістю, друзі. Якщо домовимось, то пригонимо і переоформимо у вас, якщо треба. Автомобіль вартий уваги. Так що, такий був невеличкий відеоогляд. Кому сподобалось, палець вгору, підписочка на канал. Посилання оставлю на групу, де автомобільчики з'являються. Більш теж там в першу чергу буває з'являються автомобілі, ніж в Ютубі даже. Так що, друзі, всім миру і добра насамперед. Ну і, звісно ж, гарних автомобілів. З вас лайкосик і підписочка.